Наближаються зимові свята, найочікуваніші і найулюбленіші свята в році. Хай родинна зустріч за святковим столом зігріє вашу душу, огорне вас турботою та щирою любов'ю, створить атмосферу казки, навіє теплі спогади. Для підтримки духу і заряду та святковим настроєм прийміть наші вітання.
Днем Святого Миколая! Нехай в цей святковий день відбудуться чарівні і казкові події. Добра вам, щастя і любові, теплих сімейних посиденьок і довгоочікуваних солодощів під подушкою. Хай у кожному домі буде достаток, нехай радує затишна атмосфера, повна позитиву і сміху, радості, душевного тепла і щирості.
Українці милі, в новім щастю, в новій силі радісно вітаємо вас і бажаємо, щоб здоров'ю в мирі та з братською любов'ю відтепер ішов ваш час.
Хай рік прийде такий багатий, як нардепівські зарплати. Не минули б гроші хату, і було всього багато. Євро сховано в коморі, сало хрюкало на дворі. В гаражі стояв Феррарі, а ще Лексус, щоб до пари.
Народе мій рідний, у ніч новорічну, добробуту, щастя і слави довічно, щоб рід український прославив планету, бажаємо ми кожному нового злету, щоб кожну оселю засіяло житом, щоб краще і заможніше всім стало жити.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.